Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Нічна атака російських терористів на Дніпропетровщину провалилася. Наші захисники збили 5 ворожих дронів «Камікадзе». Також вчора вдень та надвечір від обстрілів знову потерпала Нікопольщина. Під вогонь важкої артилерії та градів потрапили одразу 4 громади. Докладніше про це зараз розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Під час вчорашніх масованих ракетних обстрілів України жодна ворожа ракета на Дніпропетровщину не прилетіла. Дякую нашим силам ППО. Втім, вночі російські терористи вирішили повторити атаку на область і запустили шахеди. На щастя, нашим захисникам вдалося відмінусувати усі 5 дронів камікадзе. Також вночі під артобстріл знову потрапила Нікопольщина. Прошу пряму мову.
Під удар у нас потрапила Марганецька громада. Туди прилетіло майже 30 снарядів з важкої артилерії. Рятувальники ще обстежують територію після обстрілів та з'ясовують всі деталі. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Обстрілювали Нікопольщину і вчора вдень під вогонь важкої артилерії та градів потрапили Нікополь, Покровська та Червоногригорівська громади. На щастя, усюди без жертв. І гарна новина: після вчорашньої ракетної атаки область вже перейшла від екстрених до стабілізаційних відключень електрики. Графіки можна переглянути на сайті Обленерго. Наразі в мене це все. Марко.
Дякую, це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині. І ворог продовжує атакувати Україну дронами. Вночі було зафіксовано 16 ворожих ударних безпілотників над Київщиною, Дніпропетровщиною та Запоріжжям. У столиці один шахед влучив в адмінбудівлю. Також від уламків постраждала багатоповерхівка. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Усі інші дрони були збиті нашими силами ППО. Також українські військові уразили 17 районів зосередження і 5 пунктів управління ворога. Противник намагається наступати на Бахмутському напрямку та покращити тактичне положення на Лиманському та Куп'янському. Завдав 85 ракетних та 35 авіаційних ударів, а також здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем.
Протягом минулої доби противник завдав 85 ракетних та 35 авіаційних ударів, а також здійснив 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Небезпека авіаційних та ракетних ударів по критичній інфраструктурі країни залишається й надалі. Російські окупанти продовжують тероризувати цивільне населення України.
Свято святом, а комендантська година залишається. У Нацполіції заявили, що в новорічну ніч по всій Україні не скасовуватимуть обмеження пересування. Усе заради безпеки громадян. Правоохоронці посилено патрулюватимуть вулиці. Як організувати свято із дотриманням правил, дивіться далі в сюжеті.
Встигнути все. Павло розповідає, Новий рік завжди зустрічав із батьками. Після опівночі ж їхав до дідуся та бабусі в інший район міста, аби також привітати. Цьогоріч через комендантську годину довелося трохи скоригувати плани.
Зараз ж комендантська година, тому довелося трохи перепланувати та зібрати усіх в одному місці та зустрічати Новий рік разом. Нас буде дуже багато, приблизно 8 людей в одній квартирі. Буде трохи тісно, але ми дуже весело проведемо цей час.
Більшість дніпрян також згодні, що безпека важливіша, ніж святкові гуляння. І новорічна ніч не виняток для комендантської. Цьогоріч варто її залишати чи ні?
Звичайно, варто. Боюся злочинців і якихось кримінальних осіб, їх, на жаль, достатньо.
Ситуація доволі напружена, тому вона має місце бути.
После 12 кто-то будет гулять, то, может быть, эти русские нехорошие, не назвать даже их людьми, решат бомбануть. Небезопасно.
Правоохоронці нагадують, в новорічну ніч в нашій області комендантська година діятиме з 23 до 5 ранку. В самому Дніпрі ж з опівночі і до 5 ранку. Дотримання правил посилено контролюватимуть поліцейські.
На святкові та новорічні дні поліція Дніпра буде працювати в посиленому варіанті несення служби. Кількість нарядів збільшено в громадських місцях для безпечного святкування новорічних свят. Знаходьтеся вдома, не порушуйте комендантську годину.
Якщо за крайньої необхідності ви таки опинитесь на вулиці в новорічну ніч, поліцейські відпустять вас після перевірки документів. Принаймні так заявили у Нацполіції. Якщо посвідчення особи не буде, вас можуть доставити до відділку. Також правоохоронці закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги навіть у новорічну ніч, адже наш ворог може вдатися до будь-яких провокацій та злочинів, аби зіпсувати українцям свято. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І також поліцейські звертаються до батьків. Приділіть увагу безпеці малечі на свята. Не залишайте дітей самих вдома, особливо поблизу генераторів, обігрівачів та пічного опалення. Наголосіть не брати до рук підозрілі предмети на вулиці, бо вони можуть виявитися небезпечними.
Діти в разі виявлення будь-яких предметів, що повідомляли батькам, а батьки, в свою чергу, на операторів 102. Хотілося також наголосити про недопущення поводження дітям з піротехнічними виробами.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12:00.